Нуклеус. Глянемо, чи прийняли вони маточок, чи маточки облетілися. Так, це у нас який чотирьохмісний нуклеус. Так, перше відділення оглядаємо. Засів є. Значить, маточка тут теж має бути. З іншої сторони теж яєчка я бачу. На цій рамці матки нема. Далі. Тут навіть трошки є печатного розплоду вже. А от і маточка бігає. Це своя лінія, моя лінія. Гарно засіяла. Хорошо, треба буде вас підсилити. Так. Дивимося тепер центральну. Так. Одне погано, що тяжко з цих нуклеусів витягувати матки. Тобто рамки. Так, тут я теж бачу засів. Тобто печатний. Так. Яєчко теж є. Дуже хочу побачити матку. Так, на цій рамці матки нема. Глянемо зараз сусідню. Одну рамочку. Ну, всього на дві рамки. Так, сусідня рамочка. Ну, треба їх підкормлювати, бо тому що сухо фактично. Так, личиночка також є. Яйце є. Так, де наша королева?
А так мало бджоли, я не можу побачити маточку. Яйце теж є. Маточка не мічена. І побачити її проблемно. Скоріше всього, вона, напевно, залишилась десь на стінки. Да, на жаль, тут нема. Напевно, десь там. На матку я не побачив, але засів є. Але, можливо, таке, що десь не може пролазить матка і на один нук, на два нука може бути одна матка. Такого, правда, що в мене не було. Але я там матку не побачив, тому такий зробив висновок. Хіба десь там вона на стінки сиділа. А от тут там бігає маточка. Красавиця. Тут все теж добре. Засів є. Отлично. Теж закриваємо на місце її. Так. І останнє відділення. Воно якось виглядає досить пустим. Да, тут, напевне, нічого нема. Скоріше всього. Рамочка ця пуста. І сусідню глянемо. Теж, да, просто суш. Значить, тоді ми витягуємо цю заставну, з'єднуємо і підкладемо потім їм ще медову рамочку замість одної такої. Так. Так що тут у нас з 4 3 облетілися. Супер. Засіву тут нема, давалося одночасно маточка і тут, і в той нуклеус. Тут, звичайно, з кормами проблема. Треба теж їх підкормити, але засіву нема. І це означає, що маточки теж нема. Тому сюди беремо зараз запасну маточку звідси.
Ну і хай вона облітається. Беремо саму першу. Кому саме більше повезло. Так. Лишніх бджілок треба струсити. Вони мають свій запах. Так, маточку взяли, випускаємо всіх бджіл. Так, пішли. Ну і тепер візьмемо рамочку, поставимо наверх і подивимося, як бджілки реагують на нашу матку. Ну, давай, виходь, королева. Думає вона довго. Вийшла, побігла.